ПАША Мерседес, колишній настоятель Києво-Печерської лаври. Я вам теж нещодавно нагадував, за що проти нього відкрили справу.
Ніхто не поступиться зараз уже.
Ну, понімаєш, ти не поступляться, бо знають за собою сили маючи. І вже сьогодні Херсон благовіствуй радость велію, там вже прапора й російські скрізь, і все-все-все. А сюди і люди довольні. Люди довольні. Он показують, я то не вмію, слава Богу, і не хочу, а показують по інтернеті. От і все, звісно, не поступляться. Колись сказали, буде війна Америки з Росією до останнього українця. Ще небагато осталось. Зразу предупреждаю.
Господи, хоч вони швидше закінчать. Тоже переговори були тепер аж через 3 дня.
Пишуть, сьогодні він стоїть в Ютубі, глупанули по тих лабораторіях американських в Києві і в Одесі, щоб аж їх пиль розлетілася. Якщо вона радіоактивна, то щоб наших дурних американців на той їхній кнесет. Ну, як то так? Ну, уничтожають Україну повністю. Ті б'ють по повній, ну, ці ж провоцирують.
Сьогодні були на єпархії сестри, владика визивав та сказали, щоб патріарха не поминати. Та я ще і тому хотіла запитати, чи то правильно, чи то не. Нам ніхто нікого нічого не каже.
Матушка, я буду поминати.
Нам ніхто нічого не каже.
Конечно, конечно, поминайте.
Ну, щоби потім, ну,
Ви ж не отримали письмового указу, поминайте, нікого не слухайте.
Паша нині на волі, трохи він посидів і зараз знову бігає, навіть без браслету, навіть не під домашнім арештом, хоча мав би бути домашній арешт. Але навіть тут він просто катається. У мене є невеличка надія, що після того, як не стала друга Паші Андрія Портнова, щось трошечки зміниться у наших судах, і справи щодо УПЦ МП підуть жвавіше. А є в мене така надія, вона трохи примарна. І все, що я вам зараз перелічив, друзі, усе це, в принципі, прямо показує, що зв'язки з російською церквою, з Росією УПЦ МП є.